Засідання виконавчого комітету. Присутні члени виконавчого комітету, начальники відділів управлінь, преса. Це пропозиція порядок денний з 24 питань за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Перше питання про схвалення програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на 24 рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки та інвестицій.
Доброго дня. Ми пропонуємо схвалити програму соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на 24 рік, яка розроблена з врахуванням тенденцій, які склалися в громаді в 2023 році. В програмі викладені основні напрямки, які плануються до виконання в поточному році, а також програма містить три додатки, реєстр показників, на основі яких формувалась програма, перелік місцевих програм, які плануються реалізувати для виконання цієї програми, а також об'єкти, які планується фінансувати. І також пріоритети, і напрямки, і очікувані результати по кожній галузі нашої громади.
Є запитання?
Якщо є питання, будь ласка.
Будь ласка.
У мене є не запитання, а такі дещо критичні зауваження. Дивіться, ми зараз приймаємо програму, і от вона непогана, в цілому хороша. Я буду голосувати за, але я хочу сказати, що коли читаєш цей документ, то виникає враження, що в нас майже нічого не відбувається в військовому стані. От, наприклад, у нас остались такі заходи, як сприяння у проведенні рекламно-інформаційних заходів представників туристичних компаній, розширення туристичних локацій. Я розумію, що це якісь остались лозунги з тих попередніх програм, і вони потрібні, але давайте ми якось запишемо якісь таке зауваження або примітку, що вони відкладаються до кінця, на кінець військового стану. І я б хотів би ще, ну, тобто, щоб ми відчували, що в нас все-таки не мирний час, і що треба якось створювати документи, виходячи з того, що твориться в країні. Щоб ми виходили з того, що ці документи може читати пересічний солдат, боєць, і щоб він розумів, що ми теж думаємо в цих документах все про те, щоб здобути перемогу. Це перше. І друге, щоб уже два рази не вставати, у вас буде друга програма про підприємництво. Те ж саме.
Сприяння.
Те ж саме, що якби отут у цих пунктах, де ми говоримо про заходи з підприємництва, якби ми там написали, що ці заходи стосуються тих підприємців, підтримка тих підприємців, які виробляють якісь паравійськові об'єкти, чи прилади, чи ремонт автомобілів, це було б теж зрозуміло. Я от прошу, якби оце ми врахували і внесли от ці правки, щоб вони відповідали сьогоденню. Щоб, я ж кажу, щоб будь-яка людина зрозуміла, що працівники виконкому думають щоденно і щонічно про них. Дякую.
Добре, зрозуміло, можна я трошки відповім?
Дякую, сідайте, будь ласка. Да, будь ласка.
В програмі якраз першим пунктом, ми просто не звернули може увагу, якраз безпека життєдіяльності і цивільний захист, оборона першим іде пріоритетом. Всі решта йдуть до виконання. Ми не можемо ці галузі взагалі виконати, вони є. І локації ці є, і люди їх все одно відвідують, ми не можемо закрити на це очі. Да, ви праві, може це не пріоритет. Тому першим пріоритетом в програмі саме є ці заходи і програми, які йдуть на підтримку, оборону і так далі. Це ми врахували. А щодо наступної програми по підтримці підприємництва, ця програма також направлена на всі галузі. Ми ж і ви, і ми не можемо знати абсолютно всі фірми, які займаються, і це закрита інформація, підтримкою обороноздатності. Тому виписана універсальна, і вона не суперечить абсолютно тій підтримці, про яку ви говорите. Вона просто універсальна.
Дякую. Я пропозиція підтримати.
Дякую.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про схвалення програми сприяння розвитку підприємництва в Броварській міській територіальній громаді на 24-28 роки. Є запитання? Немає більше, не розумію. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Тетяна Григорівна. Про розгляд електронної петиції добудова А12 та А12-2. Івасенко Тетяна Владиславівна, начальник відділу інформаційно-довідкової служби «Контакт-центр».
Доброго дня. На сайт Броварської міської ради надійшла петиція, яка називається «Добудова А12, А12-2». Вона набрала 354 підписи голоси з дня опублікування від 29 грудня. Тому пропонується дану електронну петицію підтримати і доручити управлінню будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту надати оголошення з метою пошуків інвесторів для добудови об'єктів незавершеного будівництва, які вказані в даній петиції, а також розглянути можливість розробки та подачі відповідної програми завершення будівництва багатоквартирних будинків, які є в нас в Броварській міській територіальній громаді. Прошу підтримати.
Проведення спроможності забудовників.
Так.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую.
Про затвердження умов передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Доброго дня. Даний проект рішення передбачає затвердження умов передачі в орендне користування без аукціону не частину, а спортивний майданчик погодинне користування.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримане. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
Дане рішення передбачає включення передачі в орендне користування двох об'єктів без аукціону, як того передбачає чинне законодавство.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення також підтримано. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Даний проект рішення передбачає продовження діючих договорів оренди, які скоро закінчуються, і відповідно до чинного законодавства вони продовжуються без проведення аукціону.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно також. Дякую. Про затвердження положень про порядок часткового відшкодування вартості обстеження, проведеного методом комп'ютерної томографії, КТ та магнітно-резонансної томографії, МРТ захисникам та захисницям України. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
Одним із заходів нової програми підтримки захисників захисниць України, членів сімей загиблих є часткове відшкодування вартості обстеження методом КТ та МРТ для захисників захисниць. Цим проектом рішення пропонується вашій увазі сам механізм відшкодування цієї послуги.
Є запитання?
Можна?
Будь ласка.
А ми могли б повністю компенсувати? Великі суми чи не великі? Я просто ніколи не був на МРТ.
І 4 тисячі гривень.
Ну, їх же не так багато тут таких, може, давайте, якщо,
Ну, їх багато, мінімум 2 тисячі, які
Їх багато.
ну, МРТ, я знаю, що не всім підходить, тому що якщо остався осколок, вже, так що, а таких буде теж багато.
То буде КТ.
Можна з чогось почати, потім.
Давайте почнемо, а потім будемо аналізувати потреби.
Ну, добре, добре, дякую.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримане. Про затвердження програми про надання допомоги на поховання деяких категорій осіб виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалася поховати померлого.
Відповідно до бюджетного кодексу, допомога на поховання за осіб, які не є зареєстрованими у державному соціальному страхуванні, проводиться за кошти місцевого бюджету. Тому пропонується порядок виплати такої допомоги.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення підтримано. Дякую, Алла Іванівна. Про затвердження переліку об'єктів фінансування, яких буде здійснюватись у 2024 році за рахунок коштів програми підтримки об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки. Решта Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Даний перелік він був прийнятий сесією Броварської міської ради, зараз затверджується рішенням виконавчого комітету.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримане. Про затвердження переліку видів робіт та об'єктів, на яких виконуватимуть роботи порушники, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт та засуджені, які призначено покарання у виді громадських робіт на території Броварської міської тергромади.
Це на вимогу наказу Міністерства юстиції і на вимогу Кодексу України про адмінправопорушення. Ця програма затверджується кожен рік, але кошти, ви знаєте, ніколи не використовуються. В даний момент вона затверджується без фінансів.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримане. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету на 24 рік.
Кожен рік затверджується заробітна плата щодо визначення вартості будівництва. Зараз вона затверджується в розмірі 16 тисяч.
Запитання є? Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Ігорівна. Про продовження терміну перебування дитини, яка залишилась без батьківського піклування у сім'ї патронатного вихователя.
31 січня 23
Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Будь ласка.
дитину було вилучено з сім'ї, наразі ще тривають судові справи, рішення вже прийнято, але воно не набрало законної сили. Тому є потреба ще продовжити перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення підтримано. Про надання висновку до суду про доцільність поновлення батьківських прав.
Дані діти перебувають в полі зору нашої служби, Центру соціальних служб ще з 2014 року. У 2017 році ми їх вже вилучали, у 2018 році за рішенням суду було дітей повернуто матері, але не пройшло 2 роки, в 2020 році ми знову їх вилучили, і в 2021-му мама позбавила батьківських прав. З 2021 року вона не приймає участі у вихованні, вона іноді телефонує своїй старшій доньці, їй вже є 18 років, і вона наразі вже вийшла з сім'ї патронатного вихователя, повернулася в Україну, але не повернулася до мами. Вона повернулася в Київ, вона живе в соцмістечку, в молодіжній програмі, і мама зловживає дуже сильно алкоголем, вона і не припинила зловживати, тому немає підстав їй повернути дитину.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Проти? Одноголосно рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це проект рішення, наступні чотири рішення – це одна багатодітна родина, вони приїхали з Харкова, вони там переховувалися у підвалі, підвал був приліт здійснений, їх рятували пожежники, в них житла немає, тому вважаю за доцільно надати її дітям статус.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Рішення підтримано. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Одноголосно рішення підтримано. І знову про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Дякую, одноголосно рішення підтримано. Наступне питання.
Ще одне. Ще 18.
Ще раз. Да, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це інша дитина вже.
Да, з 25 лютого по 7 березня родина була в окупації. Вони спочатку виїхали до Києва, потім до Львова, і 13 квітня 23 року приїхали до нас і ще поки не поверталися додому, тому наявні підстави.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про призначення піклувальника.
Бабусю дитини призначаємо піклувальником над неповнолітньою онукою. Мама померла, а батько позбавлений батьківських прав.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про призначення опікуна.
Тут ми призначаємо хрещену над похресницею. Це дитина, яка із Криму до нас евакуювалася разом з своїм хрещеним. Також є підстави.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Батько дитини помер, а маму рішенням суду позбавлено батьківських прав, тому є підстави для надання статусу.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Також обох батьків рішенням суду позбавлено батьківських прав.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення підтримано. І знову про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
По аналогії з попереднім, бо це брат і сестра.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую за увагу.